Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас середа, розмова по душам, і з вами я, Ольга Пентій, tetacoach, наставник з духовного інтелекту. І сьогодні я знову хочу продовжити нашу тему, наші роздуми, наші філософські бесіди, пошуки сенсів. Я назвала «Мабуть, не за тим ми біжимо». Чому? До мене зараз звертаються якраз мої колеги, спеціалісти, експерти, які отримали дипломи, і люди допомагаючих професій, які навчалися в серйозних фахових закладах, і виходять із таким питанням: і що далі? І що мені тепер робити? Як працювати з клієнтом, як його вести, в якому напрямку, де їх взагалі брати, цих клієнтів, як їм продавати, щоб не нав'язуватися, що писати в цих постах, а чому я пишу, пишу, а мене не чують, мене не розуміють, мене не сприймають, до мене не приходять. І далі йдуть вчитися. Ідуть ще вчитися на копірайтерів, маркетологів, СММщиків і пробують себе і там, і там, і там, і там, отримують якісь знання, як я кажу, як пазліки, як мозаїку. Там кусочок, там кусочок, там кусочок. І намагаються скласти докупи всю цю мозаїку, і результати їх знов не задовольняють. Вони знов ходять із тренінгу на тренінг, щоб щось почало виходити. Біжать за результатом, за грошима, біжать за клієнтами, біжать за визнанням, втомлюються, не встигають, вигорають, зневірюються і не розуміють, чому у когось ці інструменти працюють, а в мене не працюють. Чому в когось є результати, а в мене немає. Тому що, ще раз повторююсь, ключем, щоб ішли і клієнти, і гроші, і легкість, є віра в себе, віра в свою унікальність, в свою цінність, в свої особисті результати.
Прийняття своєї тіні і трансформація особистості. Результат дає особиста трансформація, прийняття і усвідомлення себе повністю і цілком. Не дарма ж у нас у психологів така є приказка, що якщо ти хочеш спасти весь світ, почни із себе. І для того, щоб пройти оцю трансформацію, в програмі розвитку духовного інтелекту якраз є всі алгоритми для цього. Необхідно активувати три наших енергоцентри. Це живіт, сила фізичне тіло, це серце, духовне тіло, духовне серце, наші емоції. І це голова, наш розум і наша самосвідомість. І от коли активуються ментальне тіло, фізичне тіло, духовне тіло, от тоді й починаються оці глибокі процеси усвідомлення себе. І це пробуджує колосальну енергію. І люди це відчувають. І тоді тільки ви можете розслабитися, відпустити оцю напругу, оцю тривогу, оцю нехватку, дефіцит, оцю гонку, оцю невпевненість, оцей синдром самозванця, оце не знаю, що писати. Бо саме наставництво із розвитку духовного інтелекту допомагає розкрити ваші власні ресурси кожному, хто приходить в наставництво. Допомагає зрозуміти свій власний задум, а не бігти за навіяними соціальними якимись вітринами. А що саме вам необхідно для вашого душевного спокою, що у вас входить в поняття жити в достатку, в легкості і радості, що для вас означає реалізувати всі свої таланти, здібності, знання.
І точно кожен може досягти оцього розкриття своєї унікальності через розкриття енергетичних центрів сили, через прийняття своїх темних сторін, через проживання свого особистого духовного зростання. А я буду вас супроводжувати за авторською методикою Академії розвитку духовного інтелекту і методику. І ці результати вже пересвідчені на тисячах клієнтів. І саме програма розвитку духовного інтелекту не суперечить жодному із напрямків, методів психології, психотерапії, жодним духовним вченням, жодним релігіям. Але тут є чіткий алгоритм, програма, де кожен проходить свої етапи цього зцілення на зміну свого власного стану, на прийняття своєї темної сторони. А я вже не раз говорила, що наш стан – це 80% нашого успіху. А інструментарій, за яким ми бігаємо, в який ми вкладаємо сенс, ніби це найважливіше, і розчаровуємося, чому воно не працює. Тому що інструментарію належить тільки 20%. В процесі дослідження у кожного спливають свої обмежуючі програми. Я не можу бути кращою за інших. Я не можу жити краще, ніж мої батьки. Я не можу заробляти більше, ніж мій чоловік, бо я втрачу ці стосунки. Я не можу називати високі чеки, бо в мене не куплять. Я не можу продавати, бо я буду нав'язливою. Я не можу виділятися, я не можу проявлятися, я не можу виходити в ефіри, я не можу жити краще. І насправді ми живемо навіть, можливо, й не підозрюючи про ці програми. Це вони знаходяться, якщо ми конкретно ставимо намір знайти блокуючі і обмежуючі програми, які заважають нам проявлятися. Для тих, хто не йде в наставництво, подосліджуйте себе, оці свої обмеження, а що станеться?
А що станеться самого страшного? І ви побачите, що насправді нічого страшного не станеться, що ці страхи насправді надумані. Але легко це говориться, а нелегко робиться. Тому що наша підсвідомість дуже противиться тому, щоб ми йшли досліджувати себе. Тому що ми розвиваємося об когось. І краще це робити об наставника, а не об своїх клієнтів, об свою маму, об свого чоловіка. Бо вони не фахівці. І вам буде боляче розвиватись і трансформуватися об них. Ви дуже довго будете притиратися, як мені казала одна дівчина, що я разів з 10 думала, що я вже дійшла дна. Але не було сил щось змінювати. І наступний етап показував мені, що це ще не кінець. Приказку згадала, коли я дістав дна, то мені знизу постукали. Коли я думав, що я вже дістав дна. Тому не варто так експериментувати над собою і шукати те дно. І я вам все ж таки раджу знайти сміливість інвестувати в себе, в свій духовний розвиток і розвиватись об наставника. Шлях до себе потребує мужності, але нагорода того варта. Чомусь нам не шкода грошей на зовнішні прояви, на вії, на брівки, на губки, там, можливо, комусь там і на груди, і на одяг, на те, що для людей. Навіть якщо ви говорите, що це для себе, ви себе вганяєте в ілюзію. А коли мова йде за те, щоб вкластися, саме інвестувати в свій розвиток, для того, щоб змінити свій стан. А коли ви змінюєте стан, змінюється все довкола. Я дуже люблю розповідати по теорії трансерфінгу, що кожної хвилини практично ми перебуваємо на роздоріжжі, і залежно від нашого стану у нас от скільки варіантів можливості розвитку подій. І тільки від нашого стану залежить, як далі буде складатися наша доля.
А як самому себе витягнути за косичку на цей рівень такого стану, де все в легкості, в радості, незалежно від зовнішніх обставин? Як знайти оці сили? Самому дуже важко. Самому можна розвинути силу волі. Але на силі волі далеко не від'їдеш, бо потім будуть дуже жорсткі спади. І так я запрошую вас до себе в наставництво, де ми з вами пройдемо легко, радісно, непомітно для себе з кожним днем ви будете звітувати, а мені учасниці мого наставництва звітують щодня про свій стан. І самі дивуються, як цей стан змінюється, здавалось би, просто так, на рівному місці. А у нас уже зовсім інші реакції на оточуючих, у нас уже зовсім інші вибори, у нас уже інші смаки, і у нас інші бачення можливостей. Там, де раніше ми не хотіли, не могли, боялися в ту сторону думати, а потім виявляється, а чом би й да? І це мені також по плечу. А що так можна було? Я це хочу. І це також про зрілість і про взяття відповідальності на себе за своє життя, за свій стан, за свій розвиток. І зараз такий час, час наставників. Якщо ви не приймете рішення йти в наставництво, вас будуть штурхати ззаду з тусанами обставини і близькі для того, щоб ви змінювалися. Насправді, на першому етапі духовного розвитку мотивація саме йде через неприємності, через катастрофи, через хвороби, через діагнози, через втрати. І тому я вас закликаю не шукати того дна, а звернутися і почати шукати мотивацію до легкості, до радості, до задоволення, до комфорту. Бо мені це можна.
І я підготувала для вас одну цікаву пропозицію. Я вже вчора писала в своєму посту, наскільки цікавим є оця подорож вглиб себе і дослідження своїх енергоцентрів. І зазвичай у експертів є дуже багато супротиву. І я також з цим знайома і знаю, як це. Ні, я туди вже не піду, я там уже була, я все знаю, я все розумію, це не для мене, та це для якихось новачків. Я попрошу вас зробити для себе такий подарунок. І хто не може зважитись поки що на повноцінне 3- чи 6-місячне наставництво, я вам пропоную такий лайтовий варіант 3 консультації. Розкриття 3 енергетичних центрів. Це саме уроки із програми розвитку духовного інтелекту, із програми наставництва. Пишіть 3 центри в коментарях. Пишіть 3 центри. І я розкажу вам, які умови і як ви можете зробити собі для себе такий просто королівський і шикарний подарунок. Дякую вам за увагу. Пишіть, чи було вам корисно сьогодні, що вам було корисно, в якому стані, як ви відчуваєте, ви себе почуваєте. І напишіть, будь ласка, яким способом ви допомагаєте собі підняти свій стан. А я чекаю ваші відгуки, ваші усвідомлення і чекаю бажаючих пройти активацію 3 енергетичних центрів. Пишіть 3 центри. І з вами була я, Ольга Пентій.